Волинь у скорботі. двадцять шостого жовтня Прилісненська громада провела в останню путь героя Віктора Нестерука. Про це повідомили у громаді. Відомо, що дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець отримав поранення, після чого проходив лікування у Запоріжжі, потім було продовжено лікування у Дніпрі та Луцьку. В результаті важких поранень захисник таки помер. восьмого листопада герою виповнилося п'ятдесят один рік. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.